Бажаю доброго здоров'я всім, хто дивиться це відео на Ютубі. Це пасіка Михайла Крихівського, дослідна пасіка. Ну, вийшов я сьогодні до потічку, де цвітуть липи. Сьогодні 2 липня. Ну, красота. Бджоли працюють на липі. Але такої погоди раніше на тиждень. Це пізня липа, яка зацвітає набагато пізніше. І вона якраз попала під прекрасні умови. А раніше липи вже відцвітають, деякі вже відцвіли повністю. Ну, як і обіцяв, я хочу розповісти про те, як лікувати бджоли від різних захворювань. Це гнильці, аскосфероз, мішечкуватий розплід і тому подібні. Ну, перед цим я підведу такий контекст. Я би порівняв бджіл до нас, людей. Як і ми хворіємо, так само і бджоли хворіють час від часу. А тим більше в теперішньому середовищі отрутохімікатів, на жаль, на жаль, яким людство надало перевагу над тим, що створив Творець, бо створивши прекрасну систему, навіть в ґрунті взяти, яка система, дощовий черв'як переробляє той ґрунт, в чотири рази він збагачує його азотом. Різні грибки, бактерії співпрацюють з рослинами і допомагають їм засвоювати ті мікроелементи. Але людство не пішло тим шляхом, щоб підтримувати цю систему, удобрювати перегноями чи сидерати приорювати. А людство вибрало інший шлях. Хімікати, міндобрива, гербіциди, пестициди. І як наслідок страждають і люди, бо ми їмо ті отрутохімікати різні, також діти їдять наші, і також і бджоли страждають від цього. От буває така ситуація в сім'ї, що бджоли занесуть якихось хімікатів і порушиться їхній баланс тої мікрофлори. Бо тому що у бджіл є домінантні бактерії, це молочнокислі бактерії. Так само, як і у нас, людей, є ці біфідобактерії чи лактобактерії, як їх називають, бо, каже, захворів на дисбактеріоз. Тому що щось попало в організм, або антибіотиками лікувався, та й знищили цю мікрофлору, або завдали їй якоїсь шкоди. Ну і так само у бджіл оці отрутохімікати можуть зашкодити. А як і ми, люди, так само і бджоли мають три бар'єри захисту від мікробів. Перший бар'єр – це гігієнічний. Це миття рук, навіть Творець наказував ізраїльтянам колись дотримуватись правил чистоти. Так само у бджіл цю роль виконує прополіс. Інший бар'єр – це вже бактеріологічний бар'єр. Оце якраз ті домінантні бактерії молочнокислі, які вже перебувають в личинці, яку годують бджоли пергою, і які вже домінують над іншими мікроорганізмами, не даючи їм розвиватися і пригнічуючи їх.
Отому-то народжується здорова бджола. Коли, обробляючи бджіл різними кислотами, навіть і молочною кислотою в тому числі, бо дехто каже, що молочна кислота не шкодить, бо бджоли виробляють таку кислоту. Шкодить, шкодить. Та не та концентрація тої кислоти. Ті бактерії молочнокислі живуть у тій кислоті молочній, вони самі її виробляють, але то мала концентрація. А та молочна кислота великої концентрації так само шкодить, як і інші органічні кислоти. І порушуючи цей мікробаланс в організмі, є ще третій захист у бджіл. Це органи чуття, нюх, слух, відчуття вібрацій. І якщо вже це пошкоджено у бджіл, а кислота може і це пошкодити, вдарити по цих органах чуття, то тоді виявляється вже і хвороба в самому гнізді. Ну і як з цим боротися? Ну, досліджуючи цю справу, я допоміг бджолам відновити цю мікрофлору. Але як це відновити? На щастя, є такі молочнокислі бактерії в молочній сироватці. Я брав цю сироватку, відсіджував, поставив на краще дозрівання, щоб вона була міцнішою. На пару днів збирав цю старку. Вона має бути такого зеленявого відтінку, на смак вона має міцнувата така бути. Росинку і обробляв бджіл. Понеділок, через 2 дні і четвер. Понеділок, четвер. І так чотири рази. Ну, маю на увазі через кожних 2 дні. Після четвертої обробки ви не знайдете сліду тих захворювань в сім'ї. Але це не панацея. Треба утримувати здорові бджолині сім'ї. Для чого? Щоб корм був відповідний. Якщо слабі сім'ї, я вважаю, що треба їх об'єднувати докупи, залишаючи кращу матку, щоби така сім'я мала сама можливість створювати кращий мікроклімат в сім'ї і краще була захищена від різних захворювань. Бо тому що в ці останні дні читаю, багато людей скаржаться, а в того аскосфероз виник, а в того гнилець появився, а в того ще щось інше. Тому з причини християнської моралі я ділюся тим, що я розумію і знаю. Бо, як написано, чого бажаєте, люди вам чинили, те саме чиніть їм і ви. Не заради лайків, не заради підписок якихось там. Я, дякуючи Богу, маю для життя достатньо всього. От таке коротеньке відео я сьогодні зняв. Ну, не можна дивитися на цю красу. От цвіте ця липа. Який гул. Ну, на цьому закінчую я це коротеньке відео. Користуйтеся цим способом. Бувайте здорові!